H R eighty thirty-five.
Союзу. Будемо голосувати по законопроекту вісімдесят тридцять п'ять.
The gentleman from New York, Mister Molinaro, kindly take the chair.
Будь ласка, голова комітету, візьміть владу в свої руки. Із Нью-Йорка.
The House is in the Committee of the Whole on the State of the Union for the further consideration of H R eight zero three five.
В цілому ми виносимо на наступне, на наступний розгляд
Mister Clerk will report roll call.
The bill making emergency supplemental appropriations to respond to the situation in Ukraine and for related expenses for the fiscal year September thirtieth, two thousand twenty-four, and for other purposes.
законопроект вісімдесят тридцять п'ять, додатковий план асигнувань для забезпечення безпеки України до, на фінансовий рік до кінця вересня дві тисячі двадцять четвертого року і відповідних, відповідних цілей.
When the Committee of the Whole rose earlier today, a request for recorded vote on amendment number four, printed in Part B of House Report one eighteen dash four six six, offered by the gentlewoman from Florida, Miz Missus Cammack, had been postponed.
Ми хочемо винести на голосування про хочемо запропонувати відкласти голосування по поправці, яка була внесена конгресменкою із Флориди.
Pursuant to Clause six of Rule eighteen, proceedings will now resume on those amendments printed in Part B of House Report one eighteen dash four six six, on which further proceedings were postponed in the following order.
Тепер будемо голосувати по першій поправці, яка була пані Спаркс спочатку винесена із Індіани, потім пані Грінс із
Amendment number one by Miz Sparks of Indiana, Amendment number two by Miz Green of Georgia, Amendment number four by Miz Cammack of Florida. The chair will reduce to two minutes the minimum time for any electronic vote in this series.
Джорджії. Будемо голосувати по дві хвилини за кожну поправку.
The unfinished business is the request for recorded vote on amendment number one, printed in Part B of House Report one eighteen dash four six six, offered by the, the gentlewoman from Indiana, Miz Sparks, on which further proceedings were postponed and on which the noes prevailed by voice vote.
Що стосується незакінченої справи, перша поправка, як, яка вже виносилася на обговорювання пані із Індіани, ми перенесли голосування по цій поправці.
The clerk will redesignate the amendment.
Будь ласка, зачитайте цю поправку.
Amendment number one, printed in Part B of House Report number one eighteen dash four sixty-six, offered by Miz Sparks of Indiana.
Перша поправка, яка запропонована пані Спаркс із Індіани.
The recorded vote has been requested. Those in support of the request for recorded vote will rise and be counted.
Вимагається голосування по цій поправці.
A sufficient number having risen, the recorded vote is ordered.
Ми вимагаємо всіх проголосувати електронним способом дві, на протязі двох хвилин.
Members will record their votes by electronic device. This is a two-minute vote.
Одна хвилина.
Отже, друзі, зараз я прошу повернути саме голосування на екран, але хочу, щоб наші глядачі нас чули. Отже, зараз відбувається голосування за поправки.
тридцять секунд.
І перша поправка, яку представили, це була поправка Вікторії Спарц якраз. І вона попросила, щоб проголосували поіменно. Саме тому зараз голосують за її поправку. І зараз ми бачимо, що, власне, за лише сто три голоси, триста сімнадцять проти. Оксано, що в цій поправці, нагадай?
Спарц виступала проти законопроекту з фінансуванням України, з додаткового фінансування України. Зокрема, вона вважає, що Америка виписує необмежений чек, дає необмежені гроші. Тому, зокрема, вона хотіла обмежити
Чи хтось хоче поміняти, як вони проголосували?
повноваження саме президента США Джо Байдена виділяти Україні зброю в рамках оцих президентських повноважень. Ми пам'ятаємо, що зброю Україні можна виділяти або через президентські повноваження, це е, дуже швидко додається, або е, замовляти е, у виробників. Тобто це саме хотіла обмежити Спарц.
І щойно оголосили, що поправка Вікторії Спарц не пройшла. Зараз переходять до наступної поправки, запропонованої Марджорі Тейлор Грін. Давайте послухаємо.
Назву цієї поправки, за яку вважається зараз проголосувати. Пані Грін із Джорджії внесла цю поправку.
A recorded vote has been requested. Those in support of the request before the recorded vote will rise and be counted.
Вимагається голосувати по поправці номер два.
A sufficient number having risen, a recorded vote is ordered.
Ми повинні достатню кількість голосів набрати.
Members will record their votes by electronic device.
Голосується електронним способом за дві хвилини.
This is a two-minute vote.
Другу поправку із запропонованих – це поправка конгресвумен республіканки Марджорі Тейлор Грін, яка, власне, хотіла, щоб усю допомогу від Сполучених Штатів Україні, кожний доларовий еквівалент знизили до нуля, тому що вона сказала, що насправді більше грошей потребує сама Америка, що допомагати треба Америці, а не допомагати Україні. Зараз ми бачимо, як голосують за цю поправку, і тенденція така, що не буде сюрпризів, і ця поправка теж провалиться. Оксана, що ще було в цій поправці?
Так. Так, ми бачимо, що вже двісті вісімдесят, навіть більше голосів проти, лише шістдесят чотири за. Ти правильно зазначила, Юлія, Марджорі Тейлор Грін виступає проти допомоги Україні взагалі, принципово. І вона сьогодні в Конгресі говорила про те, що потрібно краще виплачувати борг американський, захищати кордони, Скаржилися на інфляцію, на те, що для американців дуже складно навіть виплачувати кредити і так далі. Тому вона взагалі виступає проти допомоги Україні. Ну, ми бачимо, що, в принципі, ця поправка більше набирає голосів проти.
Так, ми бачимо, що навіть ця поправка набрала більше голосів проти, ніж поправка попередньої конгресвумен Вікторії Спарц. Ви от бачите в живому ефірі. Це поправка, знову ж таки, конгресвумен Марджорі Тейлор Грін. І проти зараз триста сорок вісім голосів. двадцять секунд лишається до кінця цього голосування. І так очікується, що і ця поправка теж провалиться. Друзі, якщо ви щойно приєдналися до ефіру, зараз відбувається, власне, майже вже це вирішальне голосування. Зараз залишилася ще одна поправка, за яку мають проголосувати, тому що ще одна поправка, вона зійшла на нівець сама по собі. Ще одну поправку мають проголосувати, і після цього буде, власне, це вирішальне голосування, через яке ми тут зібралися, якого чекають в Україні, безумовно, і не лише в Україні. Отже, зараз давайте послухаємо. Оголошують, що і ця поправка провалилася.
А в даний момент сімдесят один за, триста п'ятдесят один проти.
On this vote, the yeas are seventy-one, the nays are three hundred fifty-one. The amendment is not adopted.
Поправка не приймається.
The unfinished business is a request for recorded vote on amendment number four, printed in Part eighty of House Report one eighteen dash four sixty-six, offered by the gentlewoman from Florida, Miz Cammack, on which further proceedings were postponed and on which the noes prevailed by voice vote.
Незакінчена справа про вимагання поіменного голосування, що стосується четвертої поправки, яка була внесена конгресменкою із Флориди.
The clerk will read as she the amendment.
Зараз клерк зачитає, як називається ця поправка.
Printed in Part B of House Report number one eighteen dash four sixty-six, offered by Missus Cammack of Florida.
Це поправка номер чотири, яка була запропонована пані Кемек із Флориди.
A recorded vote has been requested. Those in support of the request for recorded vote will rise and be counted.
Ті, хто хочуть підтримати поправку,
A sufficient number having risen, a recorded vote is ordered.
вимагається проголосувати зараз.
Members will record their votes by electronic device.
Все повинно бути проголосовано в електронним способом на дві хвилини.
This is a two-minute vote.
Поправка, яку запропонувала Кет Кемек, вона е, включала те, щоб виключити всю незбройну підтримку для України, тобто е, лише е, залишити збройну допомогу. Вона хотіла, щоб вся економічна і необоронна допомога була вилучена із законопроєкту. Як ми пам'ятаємо, їй відповів Маріо Діас-Балард, конгресмен, який розповів, наскільки важко зараз українській економіці, як потерпає, зокрема, такі галузі, як українське сільське господарство, в той час як заміновані поля, як руйнуються заводи, як важко людям в цій ситуації. Ну, звичайно, Кемек говорила про те, що В США економіка є складною, про всі ті кризи, які є у, в Америці, які є важливими для пересічних американців. Але ми бачимо, що попри певні голоси за, все-таки голосів проти значно більше. Будемо слідкувати за цією поправкою. Це була поправка від Кет Кемек із Флориди.
Отже, зараз що відбувається, друзі, якщо ви ще не приєдналися до ефіру, зараз буквально вже за хвилину розпочнеться вирішальне голосування щодо законопроекту, в якому передбачена допомога Україні. Це йдеться про суму в понад шістдесят мільярдів доларів. Ми очікуємо, що це голосування зараз, ви бачите, закінчується голосування за поправки до цього законопроекту, які винесли, винесли три конгресвумен. І сьогодні вони представили свої позиції, але перші дві поправки провалилися. І зараз от четверта поправка, третя сама з собою зійшла на нівець, а четверта поправка зараз теж так виглядає, що вона не пройде схвалення. Після цього ми очікуємо, що розпочнеться вирішальне голосування за допомогу Україні. І це голосування має пройти так само швидко, приблизно п'ять хвилин на нього виділяється, і потрібна більшість для того, щоб проголосувати, тобто понад двісті вісімнадцять голосів. Ми чуємо сигнали від республіканців, від демократів на Капітолійському пагорбі, що у них є достатньо голосів для того, щоб і український законопроект пройшов схвалення. Давайте зараз послухаємо, як провалилася третя поправка.
Не проголосували.
Президент США і можливості для скасування цієї позики також буде визначати президент. Як, як я вже казала, це зараз голосування щодо поправки, де конгресвумен вимагає взагалі виключити економічну допомогу. Ну, економічна допомога в цьому законопроєкті є істотною, там майже дев'ять мільярдів доларів. Частина цього йде через пряму бюджетну підтримку, що необхідно для того, щоб зберігати функціонування уряду, щоб уряд виконував свої основні функції для того, щоб забезпечити стабільність економіки. І повторюся, що в цьому законопроекті, на відміну від того, який затвердив Сенат у лютому, є вимога кредиту.
А в даний момент сто п'ятдесят чотири за, проти двісті сімдесят два. Поправка не прийнята.
Ви побачили, як провалилася остання поправка, і зараз переходять до голосування.
Немає інших поправок згідно цього законопроекту. Комітет, підніміться, будь ласка.
Друзі, зараз цей вирішальний момент, коли розпочинається голосування за допомогу Україні. Ми можемо зараз включити пряму мову і побачити, як представляють цей законопроект.
А комітет, згідно стану а, Союзу, а, пропонує, а, щоб Палата представників а, проголосувала за поправлений законопроект таким, яким він є.
The chair of the Committee of the Whole House on the State of the Union reports that the committee has had under consideration the bill H R eight zero three five and pursuant to House Resolution eleven sixty reports the bill as amended by that resolution back to the House.
Голова комітету і вся Палата представників звітуються про те, що а, законопроект вісім нуль три п'ять стосовно резолюції Палати представників згідно поправок, таким як є, і по регламенту, по правилах регламенту.
Under the rules, the previous motion is ordered. The question is on the engrossment of third reading of the bill.
Ті, хто для того, щоб проголосувати, скажіть так, хто ні, скажіть ні.
Those in favor, please say aye. Those opposed, say no. The ayes have it. Third reading.
Здається, більше за, так що виносимо на голосування.
Taking the emergency supplemental appropriations to respond to the situation in Ukraine related expenses for fiscal year September thirtieth, two thousand twenty-four purposes.
На голосування виноситься законопроект у відповідь на ситуацію в Україні та відповідні витрати, пов'язані з цим, до кінця вересня дві тисячі двадцять четвертого року, фінансовий рік.
The House will be in order.
Вимагається голосування в Палаті представників.
The House will be in order.
Зараз, будь ласка, тихіше.
For what purpose does the gentleman from Texas seek recognition?
Пан із Техасу хоче щось сказати. Що ви хочете?
For
Хочу запропонувати.
Texas moves to recommit the bill H R eighty thirty-five to the Committee on Appropriations.
Я хочу запропонувати комітетові по асигнуваннях, щоб знову запропонувати ще раз розглянути цей законопроект.
Pursuant to Clause two B of Rule nineteen, the previous motion is ordered on the motion to recommit. The question is on the motion to recommit. Those in favor, please say aye. Those opposed, please say no.
І хто так, скажіть так, ні.
It's close. In the opinion of the chair, the,
Дуже майже однаково звучить і за, і проти.
in the opinion of the chair, the noes have it.
Що стосується, то ні.
Speaker. The gentleman, the gentleman from Texas.
Передаю перевагу тим, хто я хочу, щоб ви за...
Recorded vote.
поіменно записали, хто за що проголосував.
A recorded vote is requested.
Окей, вимагається поіменне голосування.
Those favoring a recorded vote will rise. A sufficient number having risen, a recorded vote is ordered.
Ті, хто хочуть за це, якщо достатня а, кількість людей буде проголосована, то тоді а, буде прийнято до розгляду цей законопроект.
Members will record their vote by electronic device. Pursuant to Clause nine of Rule twenty, the, this five-minute vote on the motion to recommit will be followed by five-minute votes on passage of H R eight zero three five and passage of H R eight zero three four.
А, дається п'ять хвилин для того, щоб а, знову передати на розгляд у комітет асигнувань цей законопроект.
Huh? This is a five-minute vote.
П'ять хвилин дається на голосування.
Зараз так виглядає, що на розгляд подали процедурне голосування. А, Оксано, що ми зараз бачимо?
Так, справді це процедурне голосування щодо для того, щоб за вимогою, для того, щоб ще раз подати, виставити цей законопроект на голосування по суті. Ну, ми бачимо, що це процедурне голосування поки не набирає голосів, тому, можливо, повернемося до того плану, який був перед цим.
Та, друзі, зараз намагаємося розібратися, що конкретно відбувається в Палаті представників. Бачимо, що триває голосування, залишається понад три хвилини. І оскільки головуючий на цьому засіданні не зміг розібратися, чи було достатньо голосів за і проти, він вирішив поіменно голосувати. Це ще не саме голосування за законопроект по Україні, це голосування за процедуру, але процедура, яку ми зараз намагаємося з'ясувати. Окей. Окей, друзі, є наші кореспонденти, повідомляють, що зараз відбувається. Отже, ви бачили законодавця, який, власне, запропонував це голосування. Це був Кевін Бак, це законодавець-республіканець. Отже, він змушує всю Палату представників провести ще одне голосування, щоб повернути законопроект на розгляд комітету. Отже, знову ж таки, це голосування для того, щоб повернути законопроект до комітету, відповідно, щоб затягнути його розгляд. І ми бачимо, що це голосування не набирає голосів, а відповідно, якщо воно провалиться, то спроба цього республіканця затягнути процес провалиться так само, і ми просто повернемося до голосування за той вирішальний законопроект для України. Тому те, що ми зараз бачите більше голосів «ні», це позитив для України. Зараз ми чекаємо, коли завершиться це процедурне голосування, і повернемося до найважливішого голосування, завдяки якого ми, власне, сьогодні і зібралися тут.
Так, саме ми бачимо, що більше голосів ні, тому є великі шанси повернутися до попереднього плану, тобто до голосування, по суті, за сам законопроект. Також оглядачі, які присутні в залі, пишуть, що перед голосуванням деякі конгресмени від Демократичної партії розгорнули українські прапори і таким чином, щоб показати свою підтримку Україні.
Дві хвилини.
Отже, друзі, ще раз, якщо ви щойно приєдналися до нашого ефіру, ми очікуємо фінального голосування за менш ніж дві хвилини. Що відбувається зараз, як підказують наші кореспондентки зараз на Капітолійському пагорбі Тетяна Ворожко і Катерина Лісунова. Зараз республіканець, законодавець-республіканець Кевін Бак виніс пропозицію, щоб переглянути цей законопроект і відправити його на розгляд комітету ще раз. Ви бачите, що це голосування провалюється. Після цього вже відбуватиметься вирішальне голосування за законопроект за допомогу Україні. Ми очікуємо, буквально через хвилину розпочнеться це голосування. З усього, що ми чули сьогодні від законодавців від обох партій, так виглядає, що цей законопроект, тобто допомога Україні, пройде схвалення після цього процедурного голосування. Дякую за те, що ви приєднуєтеся до ефіру і ставте ще запитання, якщо ви хочете щось почути. Ось зараз лишається буквально сорок п'ять секунд до цього процедурного голосування. Ми бачимо, що раніше сьогодні чи напередодні навіть були зареєстровані поправки. Чотири поправки пройшли, власне, до цього засідання, тобто вони дійшли до цього фінального засідання, але сьогодні усі ці чотири поправки провалилися. Ніхто за них не проголосував. От зараз а, ми буквально лишається двадцять вісім секунд, можемо приєднати нашу колегу Тетяну Ворожко із Капітолійського пагорбу. Таню, а можеш, я сподіваюся, що зараз ми приєднаємо нашу колегу, щоб вона ще раз прояснила буквально коротко, що відбувається зараз на Капітолійському пагорбі. Я думаю, що, власне, варто зараз дочекатися, коли це голосування провалиться, ми почуємо від головуючого в Палаті представників вже перехід до українського голосування, а вже пізніше поговоримо з нашою колегою. Давайте зараз включимо пряму трансляцію з перекладом українською.
Вони проголосували.
On this bill, the yeas are eighty-eight, the nays are three hundred thirty-six.
По цій пропозиції вісімдесят вісім за, триста тридцять шість проти.
The motion is not adopted.
Пропозиція не прийнята.
The question is on the passage of the bill pursuant to Clause ten of Rule twenty.
Зараз повертаємося на те, що за на п'ять хвилин для того, щоб конкретно проголосувати по, по цьому самому проекту вісімдесят тридцять п'ять.
The yeas and nays are ordered. Members will record their vote by electronic device. This is a five-minute vote.
Голосується проект допомоги Україні. П'ять хвилин на голосування.
Друзі, ми зараз бачимо історичне голосування. Якщо ми можемо повернути самі цифри цього голосування, давайте повернемо на екран, але ми будемо коментувати, що відбувається. Отже, якщо ви зараз, сподіваюся, зараз ви побачите на своїх екранах голосування, ви його бачите. Отже, зараз відбувається те вирішальне голосування за допомогу Україні, якого, власне, чекали українці вже шість місяців, відтоді, як президент Сполучених Штатів Джо Байден подав запит на додаткове фінансування для України. І ми вже зараз бачимо, що цей законопроект проходить схвалення Палати представників. Ще не завершене голосування, але подивіться на цифри. За двісті сімдесят п'ять голосів, проти зараз дев'яносто вісім. Для того, щоб цей законопроект пройшов схвалення, потрібна, потрібна проста більшість, тобто трошки більше двісті вісімнадцять голосів. двісті вісімдесят один, двісті вісімдесят два, чотири, п'ять. Ми вже бачимо, що цей законопроект проходить схвалення, але ми більше, звісно, підсумуємо із нашими колегами. Отже, зараз чекаємо три хвилини до кінця, але все так виглядає, що український законопроект проходить схвалення Палати представників.
Так, ми бачимо, що на в Конгресі є українські прапорці, Марсі Каптур, інші представники, які входять в групи підтримки України в Конгресі, розмахують українськими прапорцями, висловлюючи, виказуючи свою підтримку Україні і е, настрій святковий. Ми бачимо, що ті, хто підтримують Україну, справді посміхаються. Конгресменам роздають ще українські прапорці. Тобто це вже, звичайно, обнадіює. Ще дві з половиною хвилини, трохи більше до кінця голосування, але ми вже бачимо, що конгресмени повставали зі своїх місць і наближаються до трибуни, вже всі говорять і діляться враженнями. Це справді такий урочистий день, урочистий момент, про який говорили конгресмени із самого початку, які назвали його історичним моментом і вказували на роль США в тому, щоб підтримати Україну перед лицем російської агресії.
Друзі, це насправді дуже важливий момент. Останнього разу Палата представників схвалювала допомогу Україні дві тисячі двадцять другого року, наприкінці року, якщо ви пам'ятаєте. Подивіться на ці кадри. Подивіться на ці кадри. Це кадри американських законодавців з прапорами України. І цифри, які ви бачите зараз на екрані, за триста десять голосів, проти сто одинадцять голосів. триста десять голосів – це вже набагато більш достатньо, ніж, ніж потрібно, мінімально, для того, щоб цей законопроект пройшов схвалення Палати представників. Отже, це ще не офіційно, але ми можемо сказати, що законопроект про допомогу Україні проходить схвалення Палати представників. Дуже тривала робота, надзвичайна тривала робота, щоб цей законопроект пройшов схвалення.
Робота тривала з українського боку, від американських друзів України, від законодавців, від європейців, які приїжджали сюди для того, щоб, власне, лобіювати це питання. Але ви так бачите, що це спрацювало. І нарешті, після шести місяців паузи, Палата представників американського конгресу схвалює, так вже виглядає, що схвалить законопроект про додаткове фінансування для України. Друзі, я просто вас запрошую подивитися на цей момент.
Будь ласка, тихіше. А, нагадуємо членам Конгресу про те, що потрібно а, закінчити голосування через сорок п'ять секунд.
Нагадую головуючий, що треба закінчити, ще лишається тридцять секунд, але ви вже бачите емоції в, само, в самій Палаті представників.
І ми бачимо, коли камера показує конгресменів, то фактично зала Конгресу в жовто-блакитних кольорах, майже всі мають українські прапорці, розмахують ними. Марсі Каптур підняла над головою цей прапорець. І...
Оксана, дивися, лишається сім секунд. Давай, давай послухаємо, послухаємо, що відбувається зараз. Пряма мова.
О, спікер Джонсон приходить до трибуни. Чуєте овації, вигуки, привітання.
Друзі, законопроект про допомогу Україні пройшов схвалення Палати представників. Тепер це офіційно. І зараз ми чекаємо. Ви бачите Майка Джонсона, спікера Палати представників, зараз на трибуні. Ми очікуємо від нього промови. Ми очікуємо, що зараз буде офіційне оголошення того моменту, на який ви всі чекали.
The House will be in order. It is a violation of decorum to wave flags on the floor.
А, будь ласка, тихіше.
The, the chair has said it, it the speakers repeated it.
Ви практично не маєте права а, використовувати а, прапорці а, інших країн а, в залі, де голосується.
The, the chair has said it, it the speakers repeated
Будь ласка, заберіть їх. Будь ласка, порядок. Чи всі проголосували? Чи хтось хоче поміняти, як вони проголосували?
А в цьому, на даний момент триста одинадцять проголосували за, сто дванадцять проти, один утримався.
On this vote, the yeas are three hundred eleven and the nays are one hundred twelve. The bill is passed. One
А це означає, що законопроект прийнято.
Okay. The House.